Та ти.
Або так, о. А ну.
Славко, що там не відкривається?
Та має відкритися у вас з понеділка. Я не знаю, там.
Так?
Тримайся.
Понеділок буде відкриватися, чи на слідуючий далі.
Ого.
Сядь, сядь, Міша, не бійся, сідай.
Чого так скрипить, що піді мною?
То піді мною, під тобою. Там підшипників нема, то просто труба.
Ой, тікає.
Хотіли, каже, що хотіли, то 235 гривень.
То все разом? І телефон, світло, все разом, так?
Ну, телефон, певно, був відключений.
Ну, то таке, телефон, та
Дівша, вас знімає
Телефон 15 гривень.
телефон 15 рублів чи скільки, то таке.
прихована камера.
О, я вчасно забрала пляшку.
Так. <laughs> Дай Боже щастя, господаре.
Ну, господар, господар, щоб за рік ти свою господу зробив.
Дякую, дякую, дай Боже вам.
Ні-ні.
Так. Ольчик теж.
Так, так.
Все, новосілля.
Так, так.
Ольчик, ти вже закусуєш, так?
Мирко, то репетиція до новосілля. Я казала, неділю треба товар, новосілля робити.
Так. А то, Боже, то все гарно, Боже, то ремонт чисто, так гарно.
Так чистець. Знаєш, Галка сіла і каже той, знаєш, що краще мирона зараз. <laughs> Може вже її, знаєш, незручно, що нам її. Але що вони мусять там контракт підписали, напевно, мусять. А ми ні, ми коли хочемо. Я навіть не запитала, скільки можна. Все, я мій телефон, бо мені руки тряслися, я не могла до Мирка позвонити.
Бібі. Бібі роби бібі. Покажи, покажи Олежику, як треба пікати. Кажи бібі. Бібі, Олежик їхав, так?
Бабу треба зняти. Посунься, каже, ні?
Ти хочеш на машинку?
Ні-ні, не можу.
А хай Олежик трошки поїде. Олежик доїхав десь. Тримайся. Олежик їхав.
Трошки Олежик хоче покатати. Опа.
А.
Опа.
Так?
О.
Хоп.
Що, Андрійко? А ну давай папа.
Кажи тьоті папа.
Ой, да, да. Що Олежик робить?
А, не хоче.
Андрійко. Андрійко, ну покажи, як ти робив.
<laughs> І ще язика.
Та, я не бачила, що такого.
То я сьогодні приходжу зранку, він такий спить і такий, типу.
Він ревнує, бач, тато взяв. Ну, то.
Оп.
Ой, чи чужий, чи свій.
Опа.
Я що кажу?
А чого? А він що, тато може чи ж?
Та, вони відчувають. О, друлі. А що я?
Що тобі дати?
Ходи, Андрійчик, будеш з татом Олежика катати, так?
Ой, да-да, дай.
Тут флешка така.
Бач, він хоче собі, гой, да-да.
Де будемо Олежика?
Ревнує, ревнує.
Та, вони зразу такі.
Оп.
Олежик маленький, треба покатати, так. Гой да-да.
Буде катав.
Ой да-да.
Оп.
Ой, диви.
Ой да-да.
Де то мені вчепити таку качелю?
Оп.
На балконі, може?
Катав.